Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що ж, сьогодні ми з вами поговоримо про брехню. Про брехню, ракети і владу, яка постійно бреше про ці ракети. І наші, і в першу чергу російські. Отже, знаєте, безпосереднім приводом для цього відео послугувала заява радника голови Офісу президента Володимира Зеленського Андрія Єрмака Михайла Подоляка. Це людина, яка завдяки постійному, постійному, настійливому піару в єдиному телемарафоні і в мережі Телеграм помийок Банкової, типа всяких там трух, де, якщо ви звернете увагу, постійно з'являються піарні інтерв'ю з цією персоною. Так от вона має дуже велику впізнаваність серед не дуже адекватних, вибачте, людей, які досі сприймають єдиний телемарафон і різноманітні інші піар-засоби Банкової в якості джерела інформації. Взагалі-то, по великому рахунку, от саме ця персона залишилася однією з двох, які були з початку війни широкомасштабної, які у нас були уповноважені, так би мовити, видавати певні владні меседжі. Давайте назвемо це так. Першою цією персоною був небезвідомий вам Олексій Арестович. Ну, його вже нема. А от Мішенька Подоляк лишився і продовжує свою роботу, назвемо це так. Я ще раз підкреслю, що ця персона не має жодного офіційного статусу. Він не чиновник, він не займає жодної посади, він не несе жодної відповідальності за свої слова. Це, в принципі, дуже така, знаєте, важлива, прям така родильна риса цієї влади, коли постійно говоряться речі, за які потім не несеться жодної відповідальності, як за їх виконання, так за їх, в першу чергу, невиконання. Так от нагадаю, що ця персона у нас займає взагалі просто посаду радника. Тобто він має радити. Причому взагалі-то в світі вважається, що радник найчастіше це людина, яка більшу частину своєї діяльності проводить таємно. Ну, тобто не те, щоби таємно, але просто його завдання порадити людині, яка займає посадову якусь конкретну, да, посадове місце і несе відповідальність за свої слова. Тому, відповідно, коли радники щось говорять, це сприймається всього лиш як те, що це говорять радники, а не як офіційна позиція умовного органу. Ну, але це в нормальних країнах. Точніше, країна і у нас нормальна, у нас, на жаль, влада ненормальна, давайте речі своїми іменами називати. Ну, а тепер, власне, до чергового висіра цієї персони. Останній раз, ви пам'ятаєте, цей персонаж вилазив на авансцену не так давно, коли видавав абсолютно шизофренічні за суттю і шкідливі за своєю суттю заяви про те, що у нас, виявляється, Індія і Китай мають недостатній інтелектуальний потенціал. Перекладаю, що вони дебіли. Я вже вам розказував, да, здається, да, що це було сказано про країну, наприклад, про Китай, яка зараз є одним з <laughs> абсолютно світових лідерів науці, яка виділяє півтрильйона доларів на фундаментальну науку щорічно, або Індія, яка виділяє по 250 і більше мільярдів доларів, і де також величезна кількість фундаментальних досліджень. Он зовсім нещодавно індійський луноход, як ви пам'ятаєте, прилунився на місяці і, на відміну від російського барахла, прекрасно собі виконує поставлені перед ним завдання і так далі. Ну, тобто, ви розумієте, да, що це дві країни, особливо прекрасно це <laughs> з тої точки зору, що та ж Індія є одним з головних зараз зростаючих економік і держав світу, і по великому рахунку саме Індія може стати замінником Китаю в світовій будові. Менше з тим, навіть не про те мова, просто це просто для рівень цієї людини і взагалі рівень її інтелектуального розвитку. Причому, щоб ви розуміли, потім в приватних бесідах представники ОП, мені в тому числі, розказували про те, що Подоляк дуже пишається цією своєю заявою, тому що, виявляється, він цим допоміг знову привернути увагу до України, і що Україна – це не об'єкт, а суб'єкт. Просто щоб ви розуміли рівень мислення цієї людини. І от нещодавно, буквально от кілька днів тому, здається, вчора, господин Подоляк, який у нас, нагадаю, є вихідцем з Білорусі, видав чергову феєричну заяву, на яку я просто не міг не відреагувати. Зараз поясню чому. Отже, ця персона, чи то пак, скоріше правильно сказати, істота, значить, видає заяву, яка миттєво розноситься сміттєвими цими телеграм-помийками і потім, на жаль, ЗМІ, яка звучить наступним чином. Україна вже має Україна вже має ракету дальністю там 700-800 до 1000 кілометрів. Класна новина, правда? Я розумію, чому новинарі її беруть, я розумію, чому навіть деякі телеграм-помийки її беруть, навіть без грошей, тому що це ж класна новина, да? Всі ж хочуть нарешті мати зброю помсти, щоб ми теж мали свою довгу руку, могли відповісти рашистам на їх удари по Україні, правда ж? А правда, ніхто навіть не читає наступну фразу, яка звучить така. У нас є експериментальні взірці. Ви просто вдумайтесь, що ця істота дозволяє собі говорити. Я, просто навіть мовчу про те, хто такий взагалі радник голови Офісу президента. Ти взагалі хто? Ні, понятно, що в структурі влади Володимира Зеленського Подоляк – це важлива людина. Це людина, яка керує всією медійчкою, людина, яка курує єдиний телемарафон. Це людина, яка займається особистим піаром Володимира Зеленського в тому числі. Ясен перець, що це дуже важлива людина. Але з точки зору посадових обов'язків і всього решта, Це ніхто. І звати його ніяк. Я нагадаю, що Офіс президента – це орган, якого нема в жодному законі України, який таким був створений, переназвана, власне, була адміністрація президента. Чому? Тому що господин Андрій Богдан, перший голова Офісу президента, підпадав під люстрацію. Тому для того, щоб не підпасти, вони просто взяли і перейменували орган. Тому такого органу, в принципі, не існує в жодному законі України. І от саме в цьому органі ця людина є всього лиш радником його голови. І оця істота дозволяє собі виходити і ляпати язиком про... Ми не знаємо, чи є така розробка, навіть якщо вона є. Чому про неї говорить ця істота? Більше півтора року йде широкомасштабна війна. Уже, здається, після такої кількості факапів нарешті нам вдалося вичистити разом з Резніковим з Міністерства оборони людину на прізвище Ганна Маляр, яка, до речі, була прямою ставницею Подоляка, до речі. Тобто людина, яка принесла стільки шкоди інформаційній політиці, що просто складно перерахувати. Чого вартий тільки оцей фейк про російські танки на Оболоні, який, нагадаю, розігнала особисто Ганна Маляр, і за який вона так і не відповіла. Хоча я впевнений, і ми будемо домагатися того, щоб вона відповіла в кримінальному порядку за дезінформацію, яку вона робила, <laughs> займаючи важливий пост державний. Але ми повертаємось до Подоляка. Тобто, навіть якщо у нас є якісь державні важливі розробки, хто про них би мав розказувати? Ну, може, президент, як верховний головнокомандувач, ну окей. Ну, наприклад, головнокомандувач Збройних сил України. Може, інструктор, конструктор, пробачте, якогось там виробу, чи там голова якогось підприємства. Но не якесь базікало без жодних посадових абсолютно обов'язків і відповідальності за свої слова. І мені просто хочеться задати сакраментальне питання. Ти взагалі хто такий, щоб про це відкривати рот? Але менше з тим, давайте про суть того, що було сказано. Тобто ця істота виходить і запускає знову, от це просто класика жанра, класика медійної політики, точніше і повної відсутності Володимира Зеленського, коли постійно з суспільством говорять як з дебілом і з маленьким підлітком, і дитинкою, якій треба просто впарювати якусь чушь, яка не має ніякого стосунку до реальності. Отже, от я можу пояснити, як це відбувається. Вони сидять, вони бачать, що згідно своїх фокус-груп і опитувань, українці хочуть, щоб у нас була своя зброя помсти. Тому що, вибачте, ну це реально жахливо, коли ублюдки нам вбивають своїми ракетами людей, а ми нічого не можемо зробити у відповідь. І ми дуже хочемо, щоб ці удари у відповідь були. Тому таке щастя було, коли ми нанесли удари по Чорноморському флоту. Дякую дуже нашим англійським і французьким друзям, які надали нам відповідні ракети Storm Shadow і Scalp. Але ж нам треба бити і по території Росії, як я зрозуміло, а для це вже треба, типу, формально тільки нашої розробки зброї. І ясна справа, що все суспільство, ну просто манічка вже всіх цього приводу. Що треба зробити? Правильно, треба, щоб вийшов Подоляк і про це сказав, що що то є. Експериментальний зразок. Но заголовок-то про те, що у нас є така ракета, розумієте?
І я розумію, для чого це робить Подоляк. Тому що йому треба, по-перше, свою впізнаваність піднімати, піднімати рейтинг влади, піднімати оптимізм своїх якихось послідовників, які досі вірять в все це і думають, що все у нас чудово і прекрасно, і розказати їм, що така ракета... Да навіть якщо є якийсь експериментальний зразок, умовно, навіть якщо він є, окей, дай Боже, щоб так було. Скажіть мені, будь ласка, для чого про це трендіти? Для чого про це говорити? Щоб рашисти посилили свої розвідувальні якісь операції, космічну розвідку, щоб вони зараз просто превентивно почали бити по будь-яких там підприємствах, де хоча б, я не знаю, в теорії можуть вироблятися будь-що, що у нас має якесь ракетне спрямування? Для чого це робити? Скажіть мені, будь ласка. Для чого відкривати свій рот, тим більше, який взагалі не має жодного стосунку до цієї історії? Але ще більш огидно, друзі, оце сцяння в очі від цієї персони виглядає на тлі того скандалу, про який, я сподіваюся, ви вже читали і у нас на сайті на Цензор.НЕТ, тому що ми, напевно, чи не найбільше висвітлюємо цю історію, завдяки тому, що у нас є такі люди, як Тана Ніколаєнко, моя колега, яка ще й працює в громадській антикорупційній раді при Міністерстві оборони, відповідно, має доступ до багато цікавої і важливої інформації. Це, звичайно, інформація про абсолютно зловісну, я би сказав, абсолютно саботажну, злочинну діяльність органу під назвою Державна аудиторська служба, яку очолює така собі пані Басалаєва, яку прямо мої колеги вже багато разів відкрито називали людиною Портнова. Це та сама людина, яка додумалася робити так, щоби, ну, тобто, щоб ви просто, якщо ви забули, в чому суть ситуації, значить, зараз аудиторська служба бігає по всіх успішних оборонних підприємствах, як, наприклад, КБ «Луч», і всім виписує, по суті, штрафи. Через що? Через те, що, виявляється, у нас державні підприємства під час війни не можуть, виявляється, мати прибутку, тому весь їх прибуток вони автоматично записують державні збитки, після чого до них приходить ДБР і починається жопа. Ще раз, це відбувається саме з успішними оборонними підприємствами, тому що у них є гроші. <laughs> Ви розумієте. І ви пам'ятаєте, скільки вже триває ця історія, і нібито навіть Верховна Рада щось приймала, але господин Шмигаль на все ложить з прибором. І от буквально на днях особисто Андрюша Єрмак у нас випускає лист, що от, мовляв, ай-яй-яй, Шмигаль, розберітесь. Все це дуже нагадує історію. Тут, розумієте, тут я не знаю до кінця, чесно, в чому тут причина. Чи це дійсно якась реально зловорожа операція через людей Портнова для того, щоб заблокувати і так дихаючи на ладан наш оборонку, да? Або це просто-напросто ознака повного управлінського паралічу, який охопив країну, коли нею правлять такі бездарні непрофесіонали, як Єрмак, Подоляк і всі решта, які вміють займатися Мутіловам бабла. Але коли мова йде просто про банальне державне управління, коли треба вчасно дати сигнал державному органу, не кошмарити оборонні підприємства під час війни, вони це зробити не можуть. І вже, чесно кажучи, не так важливо, що саме є причиною. Чи дійсно це... Ні, тут важливо, звісно, хай би нас там СБУ розбиралося <laughs> проти Офісу президента. Да, смішно, я погоджуюсь. Окей, менше з тим, чи це дійсно операція, чи це просто це. Ви просто вдумайтесь, на тлі цього трешу, коли реально КБ Луч уже змушено писати відкриті листи під час, і не тільки вони, під час війни на ім'я прем'єр-міністра, на ім'я чорт з ним того Єрмака і Зеленського. Але на тлі того, коли ці підприємства прямо кажуть, що ще трошечки, і ми просто змушені будемо вообще зупинити свою діяльність, тому що нам просто беруть і забирають, викручують руки. Ми не можемо працювати, у нас не буде операційних коштів на здійснення будь-яких операцій, на здійснення розробок, ні на що. І от на тлі цього скандалу виходить Подоляк і дозволяє собі оце ляпання язикам про ракету на 1000 кілометрів. От ви розумієте, чому, вибачте, мене попердолило, як кажуть наші польські сусіди? Тому що це вже просто якийсь настільки позамежний рівень сцяння в очі суспільству, постійної брехні на тлі абсолютної бездарності. Бездарності, яка просто вже, ви розумієте, вона ж реально починає вже напряму впливати на те, як іде наша війна. Тому що ми прекрасно розуміємо, і Захід нам теж говорить, да, ми підвищуємо виробництво того, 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 але ви маєте самі робити ставку і виробляти все, що ви можете. Це вже прямими текстами говориться. І на тлі оцих всіх процесів ця людина виходить і починає говорити подібні речі. Власне, висновок, друзі, це не випадковість. Це і є фірмовий стільочок Офісу президента, який не зміг і не збирався насправді будувати ніяких нормальних державних стратегічних комунікацій з суспільством. Єдине, на що вони спромоглися, це створити єдиний телемарафон, це рожева ванна для ідіотів, низку телеграм-помийок, які просто-напросто займаються піаром Зеленського і кого треба, і моченням тих, кому йому не подобається. І, власне, є Мішенька Подоляк, який виходить і розказує от такі речі. У нас досі нема ні відповідальних людей, які мали би посаду відповідну від влади, які би дійсно займалися інформаційною політикою. У нас навіть Міністерства інформаційної політики під час війни єдиного нема. Ви ж би розуміли, на секундочку. А що у нас є бородата жінка з пониженою соціальною відповідальністю на прізвище Сергій Лещенко, пробачте, не жінку, чоловік, Сергій Лещенко, який займається Просто тим, що він зачитує те, що йому напише Подоляк. От, в принципі, на цьому у нас інформаційна політика держави закінчується. Результати цього ми вже дуже чітко бачимо на міжнародному рівні, де ніхто не має права відкрити рота, окрім Єрмака. І, відповідно, ми бачимо все більше і більше проблеми, які виникають в суспільній думці, в тому, як нас сприймають люди. Ну, тому що просто Україна не проводить ніякої нормальної політики проактивної медійної, її просто не існує. Є набір ляпання язиком від людей, єдиним завданням яких є підтримувати імідж Володимира Зеленського. Все. Нічого більше нема і, що найстрашніше, не буде, друзі. Бо ну, неможливо вимагати від цих істот чогось іншого. Вони такі, які вони є, тому вони будуть далі вам розказувати про те, що у нас вже є нові ракети. Правда, це експериментальний зразок. На тлі того, коли ти і твої люди мочать нахрен оборонний комплекс, який ще якийсь у нас лишився і виробляє от ті ефективні, до речі, <laughs> засоби озброєння, якими Збройні сили України, Сили оборони, наприклад, потопили крейсер «Москва» або багато в чому зупиняли російські колони в березні, лютому-березні 22-го року. Бо при всій величезній подяці і повазі до наших західних партнерів, але не джавеліни і навіть не енлави зупиняли в першу чергу ці колони, а наші, вибачте, рідні стугни. А я нагадаю, що стугну робить КБ «Луч», той самий, <laughs> який зараз пише листи, змушений писати листи вже публічні під час війни. Це сором, який просто в голові не вкладається, про те, що держава сама однією рукою мочить іншу руку. Причому ту руку, яка, власне, виробляє той пістолет, який захищає цю державу. І при цьому верховний головнокомандувач і його люди в цьому не могли розібратися кілька місяців. Зате вони не забували поляпати язиком для того, щоб плебс перебував в рожевих соплях і очікував, що скоро, скоро, скоро все-таки Ялта за 3 дні буде, а ми чуть-чуть вибились із графіка, як сказав господин Буданов, ну нічого страшного, все ще буде. Я це все, друзі, не до того, щоб там підвищити у вас тривожність, там, понятне діло, що опять какая-то там падаль з телеграм-помийок Банкової заявить, що ми тут зрадофіли, нам подобається накидати на вентилятор. Ні, друзі. Я просто хочу, щоб ми нарешті зрозуміли одну просту штуку. Такі війни, в якій зараз перебуває Україна, а це світоглядна, це ціннісна, це онтологічна війна, тобто війна за право бути, просто жити фізично, як вид. Я просто хочу, щоб ми всі розуміли, друзі. От кожен такий випадок, кожна така брехня, вона віддаляє від нас перемогу. І якщо раніше це скоріше була, знаєте, така красива фраза, то зараз це реальність, друзі.
Я просто нагадаю те, про що криком кричать всі нормальні західні експерти. Росія війну для себе уже програла, але Україна її ще і близько не виграла. І, на жаль, з кожним таким ляпанням язиком, якщо це можна язиком назвати, від таких бездарних, просто бездарних в усіх смислах, які тільки можна уявити, враховуючи і всю його історію, тому що всі проекти господина Подоляка – це бездарно просрані проекти, нагадаю. Так от кожна така заява нас віддаляє від перемоги і ще більше вселяє оптимізм, я би сказав так, в серця тих, хто бажає не дати нам перемогти і забрати у України можливість воювати далі. А вибачте, при всьому цьому, на жаль, окрім от заяв про ракети на тисячі кілометрів, ми робимо дуже мало того, щоб дійсно бути незалежними від бажань і стратегій інших країн. Тому що у нас ніяких стратегій досягнення навіть так званих оцих 10 кроків Зеленського досі нема. Ау, господа Єрмак, Подоляк, могли би що-то там сварганить на коленки? Або вас вистачило тільки на цей позор, який ви написали для Шмигаля, який на 6 аркушах, який він нещодавно видав нашим європейським і американським союзникам, які просто подивились на цю цидулку і зрозуміли, напевно, що да, дійсно, цим людям гроші можна давати тільки так, щоб перевіряти кожну копійку. І то гроші будемо давати не їм, а героїчному українському народу і Збройним силам України. Вибачте за песимізм, друзі, але ви можете самі легко перевірити кожне слово, сказане мною зараз в цьому відео. Ви самі дуже легко можете піти і перевірити і заяви Подоляка, і історію з КБ «Луч», і поведінку аудиторської служби, і всього-всього, про що я говорив, друзі. Тому що ж, коли ви черговий раз питаєте мене, що робити, не мовчати, друзі, не мовчати. Ця влада більше не має ніякого права користуватися словом «а під час війни не можна і треба». Ми маємо їх змушувати, поки вони, на жаль, є владою, робити все для перемоги, а не для власного піару і збагачення. Дякую вам за увагу. Якщо вам було корисно і сподобалось це відео, будь ласка, не пожалійте свого лайку, підпишіться на наш канал Цензор.НЕТ. Якщо у вас є така можливість, можете стати спонсором нашого незалежного видання. Також підписуйтесь на наш канал Шоубісики і на канал англомовної аналітики BB Ukraine Analytics. Дякую вам за увагу. Переможемо, не дивлячись ні на що і ні на кого.